Вона мені розповідала свою родинну історію, що вона двічі офіційно виходила заміж за одну і ту саму людину. Це може бути варіант Олени Тополі? Я не знаю. Е, розумієш, для мене штамп в паспорті або там офіційна процедура, вона не є можливо для когось в цьому світі, коли світ так такий. Ну багато омани багато. Можливо, якихось таких моментів в нашому вихованні, що ми не можемо завжди говорити, як думаємо, за е, щось приховуємо, щоб не образити про щось, та? не говоримо про свої якісь бажання, що мені не подобається отак, або мені подобається ось так, а, але без цього. Та? От такі от розмови, а особливо, коли немає часу на це, коли там постійні якісь поїздки, у тебе немає. А можливості просто так вільно сісти поруч з людиною і проговорити все, що у тебе колись там було.